Добрий день! Біля мікрофону Руслан, і сьогодні у нас тема відеоролику «Магнітні властивості». В ньому буде показано кілька експериментів, які покажуть нам властивості магніту та самого поняття магнетизм. Умощуйтеся позручніше, а я починаю. Магніт – річ чудернацька. Він використовується в електротехніці. Яскравим прикладом є електрогенератор, також в техніці зв'язку, радіолокації, пристроях автоматичного керування тощо. Зараз я буду використовувати його дещо по-іншому, провівши експеримент із магнітом та голкою. Сам експеримент дуже простий. Для цього вам потрібна чашка, наповнена водою, в яку поклали магніт, а зверху голку, змочену парафіном. Вона трохи повертілася і зафіксувалася в одному положенні. Я спочатку подумав, що щось пішло не так, тому зробив це ще раз. Але все так само. Після того, як я звірився з компасом, я замітив, що наша конструкція стала компасом. Голка під дією магніта скоригувалася так, що показує точний напрямок на північ. Намагнітивши шляпку гвіздка, він стає тимчасовим магнітом, який притягує різні металічні дрібні предмети, такі як голка, металева стружка, скріпки і все, що відноситься до ряду дрібного. Під час перебування гвіздка на магніті, в ньому всі атоми вирівнялися з північним полюсом в одному напрямку, а з південним полюсом в іншому. От тому він і став тимчасовим магнітом. На щастя чи на жаль, але цей інформативний відеоролик підходить до кінця. Мені було дуже цікаво робити ці експерименти, хоч вони в мене не з першого разу вийшли. До скорих зустрічей!